Перший ряд одягніть всі маски, перший
Брій, хто в перших рядах, каску.
Каски, противогази передайте там є.
Стало тут. Стало тут. Якщо муніципали, я хочу, щоб, ну, щоб чітко я знав.
Виключи. Все. Ну а як?
Почекайте.
Ну, Андрій, ну я не розумію. Я 2 дні, 2 дні, третій день.
Ну що думаєш, що ми захопити вас хочемо чи що?
Я навпаки тобі говорю, щоб не було жодних провокацій і щоб не було тут сутичок.
Ну це подало.
Про це я Я зі всіма говорю.
Дивіться, до сьогоднішнього дня ні четвертий поверх, ні третій ми навіть не хукали. Якщо якийсь ідіот один зайшов, то дощики стоять.
Ну, дивися, вже вогнегасник потащили.
Ну, ну, чекай, ну, чекай.
Ну, скажи, ти мені
Ну, чекай, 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 чекай. Ну, зайшло 25 людей, явно.
Але почекай, ти бачиш,
Але коли вони зайшли, я не знав, хто тут заходить.
Я йду поговорю з ними.
Чекай, я тобі сказав, що я буду заводити сюди охорону, тому що почалися нездорові
Заспокою.
Але ж ти сказав, яку охорону?
другому поверсі. А?
Ти не сказав, яку охорону?
Ну, то з людей, яким я довіряю, Андрію. Тому що в тебе, на жаль, є на поверсі дуже багато людей, про яких ти нічого взагалі не знаєш. І не знаєш, звідки вони і яка їх мета перебування.
Ну. Ні, звідки знаю, але ну.
Ну, Андрію, ну я знаю більше, повір мені.
Ну.
Я знаю трошки більше. Ну, тому, так.
Значить, давайте домовимося так, пане Петре.
Так.
Ну, подобається чи не подобається? Ну, ми ж сюди не втручалися, реально.
Ну, Андрій, ну я тобі що кажу?
Один два дзвінок, я приходив.
Так. А я що що?
Ви сказали, удочники, удочники стоять.
Так.
Але коли заходиться група людей, а тут є формально є штаб, так, є комендант, я мушу це знати.
А що ще? Послухай, послухай мене. Є. Стоп, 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 стоп. Я думаю, що, по-перше, ти маєш мені говорити, що робиться так само, розумієш, доповідати. Друге, ти прийшов до мене, я тобі сказав, що почалися нездорова ситуація в приміщенні. Сказав я тобі?
Ну ви ж там заводили мене.
Я тобі сказав, і я буду додатково, послухай мене.
Ти хочеш сказати, що треба вести 30 людей, щоб на чергування можемо.
Андрій, ну повір мені, ти хочеш, щоб я тобі доповідав, чи що?
Можемо в тісному полі.
Ну скажи мені, я тобі сказав, коли ми з тобою зустрілися, що йдеться?
Та ні.
Ну, та й все.
Ні, ну про охорону то.
І зараз з людьми провівся перший певний інструктаж, залишається декілька людей і до побачення.
Тоді домовляємося.
Так?
Кількість людей, про яких ми маємо знати.
10, 10-12 людей є.
І ми знаємо зону відповідальності тих людей, все.
Це є, це є.
Але ж я до того то не знав. Приходять хлопці, ідуть.
Ну, Андрій, ну я тобі тільки що.
А що вони тут?
Ну ні, чекай, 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 ну сказати можна було?
Андрій, Андрій, а я тобі що говорив? Ну ти тоді не слухаєш мене, то що я тобі говорю.
Я тебе запитався, скажи мені, на яких ти ще периметрах залишаєшся, що зараз в приміщенні,
А це Сірко з автономами.
що зараз почалися нездорові речі. Якщо ми говоримо, будемо говорити одна річ, прийом громадян це є одне, якщо ми говоримо обігрів, це є обігрів. Так,
Я почув, я почув.
Так, що ви тебе це приміщення захвачували?
Та ні, я тобі щось говорю, я питаю, що відбувається.
Ну, то ти щоб ти знав.
Ну.
Це шухеру навели даремно.
Ми ж маємо контролювати.
Ми ж хотіли зараз вибрати з тих людей. Десяток, повідомити, попередньо
Не про 30 людей.
Попередити, сказати, що саме оцей поверх нікого не виганяє, всі лишаються. І все би було так, як має бути. Ну це ж зараз не
Що от зараз автономи Сірко там
Ну, там не тільки автономи, Там люди.
Там автономи, тільки от От я знаю цього.
А твої є люди? Твої є, правда?
Так.
Є його люди.
Зараз чекай, ви сиділи, сказали, що
Ось ні. Я сказав загальний збір всіх людей. Я рекомендував.
Чекай, є команда, ну чекай.
У нас є команда, у нас є самооборона. Я розумію, ви хочете по-своєму, а так не буває. Ми захоплюємо відповідальність. На мене стаття висить, на інших стаття висить за захоплення.
А нас не висить стаття за
Ну, я кажу по цьому.
Всі вже.
Я кажу по цьому
І по цьому, і по КМДА, і по Жовтневому у мене ці стаття.
Ну, але я ж на КМДА не прийду, не приведу людей без дозволу, там які люди вже можуть.
І на барикадах на
Сказав, взяти
Для великої, я ще раз пояснюю те, що я тобі перед тим говорив. Хлопці, дуже відбувається справа, коли будемо говорити, коли ми розуміємо, що ми охороняємо і ми стоїмо, це є одне. Але коли починається там з кабінетами якісь непорядки, то мають бути трошки інші речі.
Не про це, хлопці. Вони хочуть вийти, але вони, ну, самі розумієте.
Спокійно!
Тобто вони жодного звуку не будуть давати, вони за колоною, спокійно виводимо всі. А камери.
От іменно, не гарно.
Мені цікаво, хлопці, а ви в Києві були хтось? Були. Бо Свобода каже, що ви не були. Бо я ні, я для себе хочу, мене там переконували, що ми людей.
У нас немає грошей.